Напередодні в інтерв'ю моєму колезі Олегові Корнієнку ви сказали про те, що буде оголошена обов'язкова евакуація з Авдіївки. Скажіть, будь ласка, чому тільки зараз це рішення ухвалене і чи взагалі безпечно зараз якусь масову евакуацію з Авдіївки проводити, якщо вона в принципі можлива?
Дивіться, якщо казати загалом, то обов'язкова евакуація з Донецької області у нас оголошена ще з двадцять другого року, якщо ви пам'ятаєте. Саме з Авдіївки з тридцяти двох тисяч виїхали всі, крім півтори тисячі, які залишились. З квітня поточного року всі діти теж вивезені. У нас там оголошена обов'язкова евакуація в примусовий спосіб. Зараз ми говоримо от про тих півтори тисячі людей старшого похилого віку, які відмовляються виїхати. І ви праві, ми спонукаємо, заохочуємо і дуже уклінно просимо виїхати негайно з Авдіївки.
А чи це безпечно робити? Тому що дороги там прострілюються. Я знаю, що місцева адміністрація докладає зусиль для того, щоб людей вивозити, але це дуже тяжко зараз стає. І плюс люди, люди бояться, навіть ті, хто думають про евакуацію, вони бояться.
Залишатися там ще небезпечніше. Наші військові рекомендують і настійливо просять забрати усіх цивільних з Авдіївки. Це територія активних бойових дій. Наші цивільні є заручниками окупантів, вони використовують їх як живий щит, і тому ще раз передаю і транслюю прохання військових. Усі цивільні мають покинути Авдіївку.
У нас в державі є різні види евакуації. Є рекомендована евакуація, яка зараз обговорюється із частини Харківської області. Є обов'язкова евакуація, є примусова евакуація родин із дітьми. Ну, передусім дітей, просто дітей ніхто самих не вивозить, вони обов'язково з опікунами, з батьками виїздять. А, а оця примусова евакуація, чим вона принципово відрізняється від перших двох різновидів?
Ну, як ви бачите, навіть та ж Авдіївка, жодної дитини там не залишилось. У нас діє саме примусова евакуація, коли діти зобов'язані виїхати. І більш-менш уже цей механізм запрацював. Спочатку було важко, ви пам'ятаєте, Бахмут, так, громади. Зараз уже більш-менш у нас залишилось, до прикладу, зараз Бахмутська і Покровська ер ве а подали свої списки, там близько двісті п'ятдесят діток залишилось. Також Херсонщина подали свої списки на двадцять три, здається, населених пункти, там трохи більше дітей, але я ще раз закликаю усіх батьків або опікунів. Давайте, щоб наші діти не страждали, давайте не дочікуватись до того, коли усі дороги будуть прострілюватись. Будь ласка, вивезіть дітей і виїдьте самі.
А чи були вже випадки якихось санкцій проти тих людей, які відмовлялися виїздити, вивозити своїх дітей в межах обов'язкової цієї примусової евакуації?
Ну, як правило, люди погоджуються. Тут треба сказати, що в дев'яноста відсотках випадків люди погоджуються, бо розуміють, що діти дійсно сильно страждають. Але є такі випадки, і ми обговорювали їх теж на наших штабах щодо відкриття кримінальних проваджень, бо ну, ми розуміємо, що є обов'язки так, щодо дітей, щодо їхньої безпеки. Якщо злісно ухиляються від виконання обов'язків, Кримінальний кодекс, стаття сто шістдесят шість, якщо я не помиляюся, передбачає навіть кримінальну відповідальність. Я б дуже не хотіла, щоб саме аж до таких та етапів доходити у своїх роз'ясненнях, щоб місцева влада не йшла саме на такі кроки. Я хочу також зауважити, що люди, які їдуть, ризикують своїм життям, наші волонтери, наші білі ангели, всі, хто їде туди, ризикуючи життям, теж мають дітей і теж хочуть повернутися до своїх сімей. То будьте добрі, зважте, коли до вас приїхали, коли вас просять, вмовляють, показують, де ви будете жити, за що ви будете жити, бо все це вже налаштовано. Донеччина їде на Житомирщину, запитайте у них, як вони живуть, як їх приймають. Це все ж уже можна зараз перевірити. Будь ласка, ще раз, не наражайте себе і своїх рідних, і, будь ласка, бережіть життя тих, хто вас евакуює.